Вітаю, шановні друзі. Ну, давайте з вами подивимося, чи є ще козирі у Путіна у рукаві. Козирі, які так любить Трамп. От він все вже використав. І Сармати, і Орешник, і Буревестник, і Ярс, і Синеву, і Посейдон. І вже там кудись пальнули начебто ядерним, ядерною ракетою. А що далі? От що він буде робити далі? Є ще козирі, є ще чим пульнуть, шмальнуть. Що він збирається далі робити? Давайте подивимося на козирі Путіна. А козирі Путіна далі домовлятися. А нема, мабуть, уже швидше всього закінчилися всі його козирі. Домовляти, домовлятися з партнерами та полюбовно, причому ще. Дошмалявся великий і могучий. Ось так, домовлятися. Ну, тут карта Сонце, це карта, звичайно, така, вона досить гарна карта в колоді, розумієте, але ще її використовують тарологи як карту, яку несе, яка несе багато енергії, тобто як ядерний вибух. Да? Тобто, якщо він не договориться з партнерами, можливо, на те, що він хоче, да, або про те, що він хоче, то він може шмальнути таке. Да? От може шмальнути. Але тут уже у нього єдине, що залишилося, це домовлятися. А от шмальнуть, чи вистачить Фаберже в нього шмальнути ядерною зброєю, чи все-таки не, ви, не, не вистачить у нього сміливості. Шукати вихід з ситуації через домовленості, вирішувати поглиблено, запускати процес пошуку, пошуку вирішення проблем через домовленості. Ну і що тут? Боїться, дивіться, а шмальнути то ядеркою боїться. Ось так. Нічого в нього, швидше всього, вже не залишилося, окрім домовлятися. Маніпулювати, можливо, психологічно тиснути. Тут ще може бути так, психологічно тиснути тим, що шмальну, бачите, тут ядерна, да, зброя. Залякування, маніпуляції, залякування, психологічний тиск. Давайте шукати по-доброму, як то кажуть, давайте через перемовини. Тобто буде знову намагатися Маніпулювати в перемовному процесі через тиск і залякування. Ну, давайте ще глянемо. Ну, що може, може продовжити, можу, можу продовжувати і надалі атакувати, да? Тобто агресувати, атакувати кого він тут буде? А друзів українських. Да? Тобто тут психологічний тиск, піду е, війною на Прибалтику, піду війною на Польщу, ну те, що кричить Соловйов і Скабєєва, атакувати Лондон, атакувати Америку, атакувати ядеркою, все. Залишилося тільки одне психологічне, психологічне таке залякування, психологічний тиск. Буду атакувати далі вже друзів. А там вибор у кого? Друзів України, да? Союз. Так, ну він розуміє, що в нього нічим уже, що в нього мало, мало коштів для того, що навіть атакувати, роз, розв'язувати ще одну війну. Ну, знаєте, я вам скажу так, потягнути він цю війну не потягне, але неприємності він зробить. Розумієте, коли почне, ну, атакувати кордони, коли почне бомбити населені пункти, тут, да, от, і оце ось він буде брати, знаєте, це як гопнік. Отак от. Надалі буде працювати активно над, над тим, щоб атакувати. Тобто погрожувати, тут, тут погрози йдуть в основному, погрози. Активно працювати, зроблю боляче, ударю сильно, нанесу удар в саме серце Європи, дружби і так далі. Розумієте? Ну, тут, тут іде, працюватиме для того, щоб створювати дуже, дуже болючі, неприємні, психологічно неприємні ці всі прийомчики ФСБшні його. Ну що, він розуміє, що піде він, піде він від агресії, доведеться йому відходити від всього. Ну, що я вам скажу, за цими картами в цьому розкладі я скажу, що немає, не залишилося вже у Путіна ніякого козиря. Єдиний козир – ударити ядерною зброєю. Але і цього він дуже сильно боїться, і остання карта, да, досить боляче вдарити, але і від цього болючого удару, швидше всього, він піде іншим шляхом. Ось так. Попусту все. Фантазії. Юстиція. Він прийняв рішення і надалі маніпулювати впусту усім тим арсеналом, який я тільки що перерахувала, маніпулювати впусту, от так він прийняв рішення. Чим закончить? Чим закінчить Путін цю свою війну? Чим? Єрофант.
По-хитрому створить йому страшний суд. Або сильні світу цього, або, або Єрофант по-хитрому йому устроють страшний суд. Ну що, і, і вже є велике бажання в майбутньому. Е, Відмови, відмовиться Трамп від е, цієї <clears throat> давніх е, з- цих партнерських і дружніх стосунків, як, як друг Володя, да, відмовиться від друга Володя, обнулить цю дружбу, зупинить і почне новий проєкт. Він уже до цього готовий. Є навіть пентаклі, якими він буде продовжувати оцей свій хитрий хід в страшний суд. Він створить йому безвихідну ситуацію, не керовану по повішеному. Він, він е, і- зробить так, що Путіну доведеться пожертвувати. Да, він пожертвує цією дружбою з Володією і з Росією і заставить його вийти. І в нього дуже велике є бажання для цього, розумієте? Над цим працюють, щоб, щоб не просто він пішов. Якщо не, не піде, то просто закінчать. І рішення вже прийнято. Отак от. Рішення вже прийнято. Я вже не- неодноразово говорила, що швидше всього, що із гопніком треба е, говорити на його мові. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.